Ну що, дівчата, а ви вже пробували косметику Мезонія? Я сподіваюся, що так, і я впевнена, що вам сподобалось. Зараз хочу продемонструвати два варіанти кремів, як для ранку, так і для вечірньої пори. Для ранку пропонуємо крем омолоджуючий з пробіотиками, кетонами малини, бета-глюканом, смаком лаванди. Це неймовірний варіант для того, щоб вранці зволожити ваше обличчя, вашу шкіру. А також ввечері пропоную класний варіант з приємним освіжаючим ароматом. Це крем з вітаміном С, який буде як антиоксидант працювати з вашою шкірою, в той же час буде її дуже гарно зволожувати, буде вирівнювати тон обличчя. Там є вітамін С стабілізований, який буде працювати на вирівнювання тону. Ви будете вкрай задоволені самою процедурою, тому що вони мають класну текстуру і дуже приємні аромати. Це антиоксидант для рівного тону шкіри та для сяйва цієї шкіри. Він містить 4 форми вітаміну С. Його можна використовувати як дорослій людині, так і підліткам, тому що він вирівнює тон шкіри, він працює як відбілюючий, він прибирає подразнення і, звичайно, зволожує. Вітамін С ми веземо з Японії, Великобританії. Це спеціальний комплекс, який має 4 форми стабілізованого вітаміну С. Вітамін С спільно з вітаміном Е надає шкірі потужний антиоксидантний захист, перешкоджаючи старінню, стимулює вироблення колагену, активний сік граната, який теж вкладений, освітлює пігментні плями та вирівнює тон шкіри. Крем омоложуючий з пробіотиками, кетонами малини, бета-глюканом з ароматом лаванди. Це крем легкої текстури, що дбайливо зволожує чутливу шкіру та суху шкіру, заспокоює подразнення та зменшує дрібні мімічні зморшки. Тут є у складі низькомолекулярна гіалуронова кислота, яка чудово поглинається шкірою і дуже класно її насичує, даючи їй зволоження і сяйва. Пребіотики нормалізують баланс клітинного обміну, а даманська роза та аромат лаванди дарує неповторне відчуття розкішного салонного догляду. Активи, які ми використовуємо в даному кремі, це пептидна лінійка, яку ми веземо зі Швейцарії, Іспанії та гель алоє вера з Великобританії, комплекси Демає, бета-глюкан, Наномак, Швейцарія. Зустрічайтеся частіше, проводьте гарно час, ну і, звичайно, з користю для своєї краси, бо краса врятує світ.